Надія Дьолог з Ужгорода, жінка-членкиня національної паралімпійської збірної з фехтування на візках. Каже, вирішила навчатися водінню, аби було простіше пересуватися.
Вирішила здобути права, тому що це дасть мені таку а, а, свободу пересування. Тобто автомобіль, якщо ти на інвалідному візку, то це в першу чергу ну, дає тобі а, свободу. Там, я не знаю, ти а, сідаєш і їдеш, куди а, тобі потрібно.
Надія ділиться враженнями від перших уроків з практики водіння.
Було не так важко, але було страшно, тому що у Львові такий досить насичений потік, то трохи переживала, щоб не наробити якихось дурниць. Найбільше, що переживала, щоб ну, не наздогнати машину, яка спереді, і щоб відчути саме машину, бо кожен, кожен автомобіль, він по-різному реагує, коли ти там натискаєш газ, газ чи тормоз.
Наразі учениця автошколи їздить з інструктором та відпрацьовує навички на навчальному майданчику.
З правої сторони заходимо по кольцу і виїжджаємо по змійці.
А, сюди, сюди, так?
Лівіше, так, так, сюди.
А ми так
І, і направо.
Загалом у Львівській автошколі для людей з інвалідністю зараз навчається шестеро слухачів. Це єдина така школа на Львівщині, а перший набір оголосили у березні цього року, говорить речниця Львівського державного університету внутрішніх справ Галина Лемішко.
До нас звертаються люди, телефонують. Це також є і українські захисники, які отримали поранення внаслідок бойових дій. В автошколі наші слухачі навчаються керувати автівкою із ручним керуванням. Є загалом два автомобілі, один із механічною коробкою передач, другий із автоматичною, і слухач вже може собі обрати, на якій автівці він буде навчатися.
За словами Галини Лемішко, теоретичний курс навчання, що триває чотири тижні, учні можуть пройти онлайн. Ще сім тижнів триває практика водіння в автошколі. А щоб отримати права, потрібно буде скласти іспити у сервісному центрі Ем Ве Ес. Ольга Іващук, Олег Греб, Суспільне новини Львів.